Попри щедру заквітченість та яскравість, сучасне українське село оповите смутком, історичним. Сільський голова Гуто-Броневицької сільської ради Валерій Приймак зазначає, що художникам, які певний час жили і творили у селі, вдалося збагнути і відчути головне – трагізм в історії села.
Ви якось вловили цю, цей трагізм у тому, що ви, у вас дуже багато картин, руй, вони, може, не руйнація, але тих спогадів, які дійсно були з цим селом.
Як ніхто, художники перейнялися і долею вимираючих сіл.
Вот я писала эту Забару, она умирающая. Вот, но э, мы, художники, не хотим э, писать э, и показывать, что оно действительно все погибает. Нам хочется написать, что все-таки природа, которая э, окружает те э, маленькие э, домики, которые разрушаются, она растет, она призывает людей вернуться к ним.
А ось картини студентки Наталії Шишук витримані у пастельних затемнених кольорах, але від того картини стають ще більш цікаві та глибокі. Яскравість тут у сюжетних лініях.
Е, Ця картина має "Під блакитним небом". Це була досить цікава історія. Ми довго добиралися до цього місця, щоб намалювати його. І не знаю, для мене воно було надто сумне таке, е, тому що це закинута хата. Вона мала в собі певну історію. Я не хотіла передати це, але потім зрозуміла, що воно було б надто е, сумне. І, на жаль, м, народу це не завжди подобається, але хотілося, щоб воно якось заграло, щоб мало якийсь сенс.
Поповненню мистецької скарбниці в області сприяють саме такі пленери. Безпосередніх зусиль докладає науковець Юрій Єхануров. Завдяки його підтримці за п'ятнадцять років на Поліссі відбулося сімнадцять пленерів. Громадський діяч знає, як зробити мистецтво популярнішим.
І ми хочемо, щоб успішні люди бачили свою малу батьківщину. І ми дуже хотіли б, щоб в кожному офісі чи вдома були картини з того рідного села, звідки він вийшов в люди, став серйозною людиною. І от частина цього проекту ви бачите сьогодні.
Частина такого проекту зараз прикрашає обласну наукову бібліотеку у Житомирі. Але відтворення сучасної історії мальовничого Полісся триває, і творчі пленери відбуватимуться й надалі.